У Дніпропетровську розшукується мер. Небайдужа молодь вирішила у своїх лавах відшукати кандидата у міські очільники. Претендентів зібрали небагато – близько сотні.
Всіх чекає серйозне випробування квесту п'ять років довжиною. Кандидати встигнуть і поагітувати, і грошей підзаробити. Чим займається місцева молодь довгими зимовими вечорами, знає Михайло Ткач.
Кто из вас мэр? Ты мэр? Чем ты докажешь? Давай. Чем ты докажешь, что ты именно он?
Їх багато, і вони хочуть до влади. Дніпропетровська молодь воліє, аби мерських крісел було декілька.
Мэрское кресло, прежде всего, это власть, а властью я хочу делиться с другими людьми, потому что, по-моему, одному человеку слишком много, такая абсолютно авторитарная власть.
Мало креативу у владних колах, вважає підростаюче покоління. Як прийдуть до міськради, обіцяють і чесність, і гідність, і молоко для трудящих.
Один раз случайно видел заседание Верховной Рады, заседание Горсовета я ни разу не видел. Я не знаю ни одного депутата Горсовета в лицо, я не знаю, кто он. Нет, одного знаю. <laughs>
Власне, активізуватися місцева молодь вирішила не сама. Українська діаспора за океаном надто вже переймається проблемами місцевого самоврядування.
Создать из существующей сегодня молодежи э, такую часть молодежи, которая бы могла самостоятельно развивать город, то есть научить их э, как информационным кампаниям, так и рекламным кампаниям и помочь им в создании бизнеса для того, чтобы у них были деньги на реализацию свою в жизнь.
От і вирішили влаштувати гру для повнолітніх. Гроші не проблема, аби ж тільки були охочі пройти квест довжиною у п'ять років.
Приз десять тысяч гривен мы условно назвали эту цифру, потому что, э, во-первых, по созданию бизнеса мы рассчитываем на то, что люди выйдут на такой уровень дохода, а во-вторых, если, не дай бог, кто-то станет мэром, то у мэра сейчас зарплата приблизительно такая.
двадцять гривень за реєстрацію і ти кандидат. Найактивніші мають змогу до бюлетнів потрапити вже майбутніми виборами. Тоді й побачимо, закидають політичні аматори. Хто мер, а хто так, невідомого прізвища. Михайло Ткач, Олександр Вернігоров, новини дев'ятого каналу.